Чоло самооборони Майдану, ходом, руш! Хто має бажання, може взяти участь в нашому поході. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Я думаю, що ми їм вирішимо добру козацьку пісню, так? Всі разом. Ну, добре знаєте, пісня дуже гарна для цього моменту. Ой, на горі, там же дівчину. Ой, на, ой, на горі, там же дівчину. А попід горою, долиною, долиною, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою, козаки йдуть. Ми трошки змінимо контекст сучасного моменту. Пойдемо по порядку. Опа, попереду, парубій йде. Попереду, парубій йде. Веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько. Гей, долиною, гей, широко, хорошенько. Ну, а далі за текстом. А, о, а, о, гайда. А, о, а,
Доганяй! Запомни стрій, якщо третій нема.
Доганяй! Що проміняв жінку на тютю та люльку, необачений. Гей, долиною, гей, широкою, необачений. Ой, ой, гайдачний.
Ребята, підтягнулися!
Ой, ой, гайдачний.
Його
Візьме свою жінку і дай тютю люльку, необачений.
Бачимо, пішов.
Гей, долиною, гей, широкою, необачений. Та й каже, мені, мені, не возиться, мені, мені, жінка не возиться. А тютю та люлька Знадобиться. Гей, долиною, гей, широкою знадобиться.
Ще раз повтори.
Ой, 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 та й викреше вогню, та й запалив люльку, не журися. Гей, долиною, гей, широкою, не журися. Слава Україні! Слава нашим козакам, воїнам, лицарям! Бігому! Сьогодні ми вам обіцяли і анонсували такий виступ багатьох бардів. Вони вже готуються, скоро ми почнемо. Ну, а поки я вас підготую гітару.
Приєднуйтеся
Співаємо з вами.
Лента за лентою набої.